Йо-йо-йо, друзі, всім привіт! На мені сьогодні крута шапка. А знаєте, що це означає? Правильно, новий контент. Ну що ж, друзі, це вже третя частина мого відеоблогу. Я трішечки постарався, приклав чимало зусиль, щоб вам було максимально якісно і комфортно дивитися. Тому перед початком відео не забудь поставити лайк, підписатися на канал і нажати дзвоник, щоб не пропускати нових відео. Та саме головне – донати.
Я із України, ми всю дорогу ріжем свинство.
В першу чергу я хочу сказати дякую всім, хто донатив, всім, хто допомагав у минулих двох відео. Ви всі великі молодці, і я дуже вами пишаюсь. Та, на жаль, збір триває, і триває досить повільно. Тому я ще раз прошу не бути байдужими, переходьте до мене в інстаграм, посилання на банку буде в закріплених історіях. Також я залишу посилання у мене під відео. І пам'ятай, твоя байдужість вбиває. Ну що ж, друзі, я думаю, багато з вас чекали це відео, тому саме сьогодні я проведу для вас екскурсію на кораблі.
Nice.
Сьогодні я покажу вам, як виглядає наш корабель, де ми тут працюємо взагалі, як ми тут проводимо тут час, та й просто куча цікавих класних місць покажу вам. Тому ти нажимай лайк і підписуйся на канал, не забудь про донат, і ми полетіли. Ну що ж, почнемо ми з серця нашого корабля, а саме зі сцени, на якій ми працюємо і тренуємось.
She used to walk around needy for love, giving it up like a thief in the cup. Try to hide it like weed in the trunk. I'm living it up, don't judge me, play I'm independent chick on my own hype. I'm getting presidents like a full mate, and I don't get it why you can't hit the city naked. I'm getting Benjamin shit, I'm a Diddy record.
А зараз я покажу вам ніс корабля, де я люблю відпочити, посидіти, тому що тут класний вид, та й просто коли нема пасажирів, то дуже тихо і спокійно.
I'm getting Benjamin shit, I'm a Diddy record. But underneath she was broke, breaking down when they leave her alone. She had a need in her bones, feeling empty in her soul. She would look up to the moon and cry. She would beg for a better life. And then the moon
Звичайно, є і зона розваг для пасажирів.
talked back, said, I see a lot of courage in you right there. Said,
Також є не менш крута зона розваг для дітей.
I've been watching you, baby. I've been watching you. I've seen you fall, seen you catch the blue. And I know you're down, and I know you're out.
Ну що ж, а ми потрошечки перейшли до одного із самих цікавих, напевно, та й гарних місць на цьому кораблі, до нашого променаду.
Baby, I can see how you feel like drowning. But baby, you gotta get up. Oh, you gotta get up. Oh, you gotta get up. I said you gotta get up. I said you gotta get up. I said you gotta get up.
Said you gotta get up. Said you gotta get up. You gotta get up off your knees real late. I know you're praying up to me near daily, saying things like, oh, please save me. But no, I don't think you need me because baby you are a light bulb in a dark, dark world. You're like a match in the black of a
А ми вже перемістилися на дванадцятий поверх, на відкриту палубу, де я покажу вам, як виглядає наш променад зверху і які взагалі краєвиди з носу корабля.
cloud. To attack is the flash from a magnum. Tell them don't tread on me. Tell them to get off, baby, be free. That ain't something they can take from you neither. Your freedom isn't waiting for your cotton to eat. I said, baby, you are a light bulb in a dark world.
Ось такий зараз вид з носу корабля, тому що ми знаходимося в порту. На жаль, коли ми пливемо в межах безпеки, нам не можна виходити на ніс корабля, і тут зачинено. Тому насолоджуємося тим, що є. На п'ятому поверсі у нас знаходиться дитяча кімната, де батьки можуть віддати своїх дітей, поки дивляться шоу. Не менш важлива деталь, у нас є медпункт, де тобі допоможуть у випадку хвороби або навіть серйозніших травмах. За закритими дверима для пасажирів у нас знаходиться качалка, столовка і навіть своя сауна. Пішли подивимось, що там є цікавого.
You like the glow when the power's blown through a window from the moon, and I see it 'cause I've been watching you, baby.
Ось так виглядає вхід в сауну. Тут у нас завжди є чисті рушники, також у нас є холодильник, де ми можемо зберігати свої напої, щоб вони залишались холодні.
I've been watching you. I've seen you fall, seen you catch the blue. And I know you're down.
Також є ось така кімната відпочинку, де після сауни ти можеш зіграти в дартс, подивитися телевізор і просто послухати музику. На жаль, друзі, я не можу показувати вам нашу їдальню, але чесно скажу вам, годують тут дуже смачно. Саме головне, що їдальня відкрита двадцять чотири на сім, а це дуже важливо в роботі артиста, тому що наша робота зазвичай закінчується пізно вночі, і поїсти вже нема де, а тут столова двадцять чотири на сім, плюс це європейська кухня, яка схожа до нашої, і я прям дуже з цього радію. Сьогодні у нас ось такий обід. Насправді пюрешка дуже подібна на ту, яку мені готувала бабуся, тому для мене це взагалі любов. Дуже смачно, от такі от сосиски з сиром, і я взяв собі такий десертик. Поруч з їдальнею є ось така зона відпочинку, де можна подивитися телевізор, посидіти в телефоні, просто полежати на диванчику, щоб відпочити. Один з головних атрибутів – це масажне крісло. До речі, нове його нам купили буквально недавно сюди. Коштує біля трьох тисяч доларів. І я вам скажу, це дуже класно. Після важкої роботи, після шоу так і хочеться лягти на ньому і заснути. Також у нас є другий зал, в якому є ось таке м'яке покриття. Тут я зазвичай треню всякі флаї, переходи, бібойські фішки, щоб було не так боляче, і я зміг це потім перенести на сцену. А зараз ми з вами швидесенько пробіжимося по нашому duty free.
I know you're out, and baby I can see how you feel like drowning. But baby, gotta get up. Oh, you gotta get up. Oh, you gotta get up.
I said you gotta get up. I said you gotta get up. Oh, you gotta get up, I said you gotta get up. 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 Uh, first you gotta feel it in your soul. Then you feel it bubble up and in emotion. Then you feel it down low, real low in the floor like, and it is a rhythm fofo. Can you feel it? Second gotta show when you move. Like you're walking to a drum to win your own dance. Hear the slapping of the snare and them hi-hat flares and a trumpet all singing that you're home then. You tell 'em, nah, don't tread on me. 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 You tell 'em, nah, don't tread on me. Nah, don't tread on me. Nah.
І так, друзі, це відео підійшло до кінця, тож я дякую кожному, хто був з нами, всім, хто підписується на канал, ставить лайки та коментарі. Не забувайте про дзвоник, щоб не пропускати нових відео. І ще я нагадую, що в мене є телеграм-канал, де я публікую додаткові лайв-матеріали. Тому скоріш тицяй на посилання під відео. Всім гарного дня, до зустрічі!
Don't tread on me. Nah, don't tread on me.